Ласкаво просимо до нашого сьогоднішнього нового епізоду. В моєму королівстві ми перебуваємо в дещо інших умовах в королівстві насосі. Ми знаходимося в навчальному центрі каламбус, який ми називаємо нашим навчальним майданчиком. Тому що тут ми навчаємо монтажників. Те, що ви бачите позаду мене, це установка теплового насосу. Часто клієнти цікавляться тепловими насосами і шукають насос для тепла в інтернеті. І обирають дорогі. Цей апарат це моноблочний зовнішній блок. Фактично вся установка. Тепловий насос складається з багатьох елементів. Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Ця стіна споруда поза тобто тут знаходиться зовнішній блок і власне насос. Тут нагрівається вода до 75 градусів за Цельсієм. Ця вода через стіну йде всередину. Окрім них, ми маємо лише два основні елементи цієї установки та безліч допоміжних пристроїв, наприклад, бак для гарячої води, циркуляційні насоси для центрального опалення, які змушують установку працювати. триходовий кран, який контролює роботу даної установки, Фільтра для води, які захищають нашу установку теплового насосу, від підвищення тиску. Крім того, нам потрібно встановити систему захисту електроенергії, весь електрощит з запобіжниками і все таке. Пристрій разом з клапанами, трубопроводами та вентиляцією складає систему встановлення теплового насосу. Тепловий насос виглядає дуже просто, якщо дивитись на зовнішній блок. розглянемо його детальніше. Він захищає насос від різних погодних умов і виглядає непримітно. Тепер побачимо, як цей пристрій виглядає зсередини. Звичайно, у нас є вентилятор, у нас є ціла система електричного управління. Є компресор, інвертор. Маємо систему розморожування та систему керування насосом. Цей пристрій дуже складний, але це не зовсім так. Ви можете побачити, в корпусі знаходяться всі складові та пристрої, які складають систему теплового насосу. я запрошую вас до нашої сьогоднішньої аудиторії, де ми розберемо схему роботи насосу, як влаштований тепловий насос і як виглядають його Елементи тут є схема, де все встановлено. Він більш-менш налаштований, тобто, зовні маємо зовнішній блок, насос моноблок, про який я вже згадував. Тут проходять хімічні та фізичні процеси. Вода проходить крізь стіну будівлі, знаходиться в радіаторах або баку гарячої води, що є елементом теплового насосу. Це вся система. Як бачите, насправді це не один пристрій. Клієнти часто плутаються в теплових насосах. Пошукайте інформацію в інтернеті. Ви побачите лише зовнішній блок. Зовнішній блок становить одну третину всієї конструкції, тобто всієї насосної системи. Я покажу усі елементи, які є в комплекті. Пристрій, які ми маємо тут, це тепловий насос. Ця схема, тобто система комутацій, система керування, система захисту пристрою, розширювальні баки, які використовуються для безпеки, система фільтрів, буферна ємність у побуті, резервуар для гарячої води. Для центрального опалення називається CV. до і звичайно, вся система розподілу повітряних і регулюючих клапанів цього пристрою. Крім того, треба мати знання з гідравліки, коли механіки будують цей апарат. Тому тепловий насос, дорогі мої, це ланцюг системи установки теплового насосу, а не один пристрій. Підсумовуючи сьогоднішній випуск, ми поговорили про те, як побудована система теплового насосу. Що складається цей прилад? Тобто які елементи входять до його конструкції, і яку функцію виконують? Якщо вам сподобався випуск, поділіться, підпишіться та поставте лайк.